Привіт! Так хто ж такий цей 3D-візуалізатор? Давайте розбиратися. І почнемо з того, що трішечки пофантазуємо. Уявіть, що вам потрібно зробити ремонт вашої квартири. Що ви будете робити, куди ви підете? Мабуть, ви підете в Епіцентр та будете там підбирати меблі, шпалери, люстри, ламінати і так далі. А потім вам потрібно ще й зрозуміти, як це все буде разом поєднуватись. Бо коли ви вибрали ламінат, диван іншого кольору, шпалери ще якогось кольору, як воно все буде працювати разом. Так от, професія візуалізатора, вона і існує для того, щоб створити 3D-модель вашої квартири, туди імпортувати ті меблі, які ви обрали в Епіцентрі, ті шпалери, той ламінат, ті люстри, та все потім зробити зображення, яке ви подивитесь і скажете: о, це те, що потрібно. Або скажете: ні-ні-ні, ці кольори мені не подобаються, треба щось змінити. От, для цього і існує 3D-візуалізатор, щоб ще до того, як ви зробили ремонт, ви вже побачили ваш інтер'єр та не наробили помилок, купуючи все це в Епіцентрі, так? Але інколи багато хто не розуміє, в чому відмінність дизайнера інтер'єрів та візуалізатора. Давайте з вами в цьому розбиратись, бо дійсно можна подумати, що це професія про дизайн інтер'єру, і це так і є, але візуалізатор та дизайнер – це різні професії. І перше, що я хочу вам про що хочу вам розповісти, це про задачі дизайнера інтер'єрів. І вони такі: знайти клієнта, зустрітися з ним, провести опитування, що хоче клієнт, чого ви бажаєте. Дизайнер вас буде питати. Потім зробить заміри вашої квартири, потім побудує план цієї квартири, зробить перепланування, розташування меблів, як це все там буде робити між собою, ергономіка і так далі. І це все 10-15 варіантів треба зробити, зібрати все воєдине, знайти приклади інтер'єрів, які вам подобаються, потім зробити колажі, підібрати заздалегідь меблі, матеріали, ну все-все-все-все, зробити візуалізацію, але цей пункт він делегує, зробити креслення для того, щоб потім робити ремонт, зібрати та роздрукувати альбом, виїхати по магазинам з вами, нагляд за ремонтом, бо потім це все потрібно реалізувати. Багато, правда? А от у візуалізатора, я скажу так, у дизайнера у цих всіх задачах в нього не залишається місця для творчості. А у візуалізатора все навпаки. Дивіться, що він робить. Він створює 3D-модель кімнати, потім наповнює її схожими меблями, світлом, декором. Ну, те, що ви обрали в Епіцентрі, він імпортує сюди. Потім світло, камера, мотор і все, візуалізація готова. Він передає її, ви дивитесь, дизайнер дивиться, все. Далі вже процес йде не для візуалізатора, він на цьому свою роботу закінчив. І він при цьому дуже робить творчі проєкти. Дивіться, ось такі проєкти робить візуалізатор. Це все зроблено на комп'ютері. Цих інтер'єрів ще немає в житті, їх тільки ще будуть реалізовувати. От такі класні проєкти ти робиш, наповнюєшся, надихає тебе. І при цьому немає стільки стресу, скільки є в дизайні інтер'єрів. На цьому ми з вами трішечки розібрались, хто такий 3D-візуалізатор, які відмінності між дизайнером. Та в наступному відео ми з вами розберемося, скільки заробляє 3D-візуалізатор. Тому до зустрічі в наступному відео, буде цікаво.